У бога за дверми лежала сокира, а Бог тоді з Петром ходив, по світу та дива творив. А кайзак на хирю та на тяжке лихо, любенько та тихо, і вкрав ту сокиру, та й потяг по дрова в зелену діброву. Древину вибравши, та й цюк, як вирветься сокира з рук, пішла по лісу косовиця. Аж страх, аж жаль було дивиться, дуби і всякі дерева великолітні, мов трава, в покоси стеляться, а з яру встає пожар, і диму хмара, святеє сонце покрива. І стала тьма, і од Уралу та до Тенгиза, до Аралу кипіла в озерах вода. Палають села, города, ридають люди, виють звірі. І за Тоболом у Сибірі в снігах ховаються. 7 літ сокира Божа ліс стинала, і пожарище не вгасало, і мерк за димом Божий світ. На восьме літо у неділю, неначе ляля в льолі білій, святеє сонечко зійшло. Пустиня циганом чорніла, де город був або село, і головня уже не тліла, і попіл вітром рознесло. Билини навіть не осталось, тільки одним одно хиталось зелене дерево в степу. Червоніє по пустині червона глина та печина, бур'ян колючий та будяк, та інде тирса з осокою в яру чорніє під горою. Та дикий інколи кайзак тихенько виїде на гору на тім захилім верблюді. Непевно діється тоді, мов степ, до Бога заговорить, верблюд заплаче, і кайзак понурить голову і гляне на степ і на карабутак. Син Чигачан кайзак вспом'яне, тихенько впуститься з гори і згине в глиняній пустині. Одним єдиним при долині в степу край дороги стоїть дерево високе, покинуте Богом, покинуте сокирою, огнем непалиме, шепочеться з долиною о давній годині, і кайзаки не минають дерева святого, на долину заїжджають, дивуються з його і моляться, і жертвами дерево благають, щоб парості розпустило у їх біднім краї.